Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Що потрібно зробити? Подивитись сюди, бачите кнопочку «Стежити». Натискайте, будь ласка, на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Стежити». Ось тут вона. І будьте в курсі свіжих новин щодня. Середня зарплата в Україні становить двадцять шість тисяч, де платять найбільше. А скільки заробляєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Вищий рівень зарплат традиційно зафіксовано у Києві – сорок тисяч гривень, тоді як найнижчий у Чернівецькій області – дев'ятнадцять тисяч гривень. Заробітня плата за галузями – шістдесят сім тисяч гривень, інформація та телекомунікації, та найменше двадцять дві тисячі шістсот операції з нерухомістю. З дванадцятого вересня буде шалена хвиля інформаційних атак та вкидів, заявив Буданов про російсько-білоруське навчання «Запад двадцять двадцять п'ять». Це буде шалена хвиля інформаційного загострення, вкиди будуть йти абсолютно з усіх боків. дев'яносто відсотків російські, десять відсотків інші. Це теж треба пам'ятати нам усім добре, буде нагнітатися істерія. Водночас, за його словами, під час цьогорічних навчань росіяни розігруватимуть майбутні війни, які не мають стосунку до України. Серйозний інформаційний тиск та провокації потраплять країни Балтії. Уже з першого вересня для студентів стартує базова військова підготовка. Для чоловіків вона буде обов'язковою, для жінок добровільною. Є два етапи: теорія дев'яносто годин, хлопці та дівчата вивчатимуть її протягом навчального року на базі університетів. Практика двісті десять годин, навчання проходитиме у центрах Зе Се У. Студенти, які не пройдуть базову військову підготовку, будуть відраховані. А ви що думаєте з цього приводу? Плюс підтримуєте, мінус не підтримуєте про таку ініціативу. Жити у квартирі і продавати її – знак питання. Це реально? Звісно, і ось як це працює. Виставляємо квартиру на продаж, фото, опис, реклама. Друге, знаходимо покупця, обираємо того, хто готовий купити. Третє, підписуємо договір завдатку і фіксуємо домовленість. Ви отримаєте час на переїзд. Так, тож можна спокійно залишитися у квартирі, пакувати речі і не хвилюватися про термін. Якщо ви бажаєте продати або придбати нерухомість, ставте плюс в коментарях, і ми знайдемо для вас найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня!